Всі віруючі мають пройти через велику скорботу. Ми ще маємо страждати. Христос ще точно прийде не сьогодні, бо ще не прийшла, ми не бачимо великої блудниці, або немає ще антихриста, тому у нас ще є час. Нам треба готуватися, нам треба вміти впізнати Христа. Якщо ми не впізнаємо, Він не забере нас. Коли ж буде піднесення церкви? Коли буде Вознесіння? Чи буде воно відразу для всіх віруючих? Чи страждання дійсно очищають нас від гріхів? Вітаю вас на каналі Songs from Jug. І це наша рубрика «Питання із глечика». Я Ілля Кувшинов, я хочу разом з вами сьогодні не розібратися, це занадто амбіційно, бо тема дуже велика, дуже така, потребує багато-багато-багато досліджень біблійних, але почати розмову про другий прихід Христа і про Вознесіння Церкви. Дуже багато питань мені задають стосовно приходу Христа, другого приходу Христа і того, як церква буде проходити цей період великої скорботи. Можливо, це також і ваші питання. Чи маєте ви відповідь? Як віруюча людина, чи впевнені ви, що ви підете на небо? Чому саме, коли це відбудеться? Чи маємо бути готові завжди, чи маємо приготуватися, чи страждання мають приготувати нас до приходу Христа? Коли ви думаєте про прихід Христа, ви відчуваєте радість і надію або страх перед великою скорботою і гнівом Божим? Як ти ставишся до цього? Отже, наше питання із глечика. В який час Христос забере свою церкву? До скорбі чи після? Коли йде розмова про Вознесіння церкви, в Біблії є три головних текста. Друзі, три головних текста у Біблії про Вознесіння церкви. Це Євангеліє від Івана, 14 розділ, 1, 3 вірш, 1 Коринтян, 15 розділ з 50 по 57 і 1 Солунян, 4 розділ, 13, 18 вірш. Я пропоную вам перечитати їх, бо ми ще будемо багато розмовляти. Даю на вашу працю сьогодні читати тексти Біблії, бо їх дійсно треба аналізувати. Якщо вам хочеться дослідити, відкривайте і давайте разом читати. Але головне питання, коли буде Вознесіння Церкви? Я не знаю, як вірите ви, коли ви вірите, що ви будете підхоплені Христом, але я знаю, що я буду підхоплений Христом до великої скорбі. Я вже зібрав чемодани, і в будь-який момент я готовий до приходу Христа. Якщо ви чогось чекаєте ще, давайте розбиратися, чи варто воно того.
Отже, які є погляди на Вознесіння Церкви, які зараз розповсюджені, і ми про них знаємо? Перше, це часткове Вознесіння Церкви. Що мається на увазі? Коли Христос прийде, духовні люди підуть з ним, а вони не сплять, вони підуть за Христом у небеса, а решта церкви, інша частина залишиться на велику скорботу. І щоб очиститися, і потім вже по мірі готовності вони залучені до цього процесу зустрічі з Христом. По-перше, він суперечить Божому плану спасіння, тому що ми бачимо, що Христос розглядає церкву як одне ціле, і вона буде забрата вся. Всюди в текстах, де говориться, говориться про один Божий народ, а не частину якогось вірного, частину невірного Божого народу, який що має щось зрозуміти. Воно ігнорує достатні жертви Христа для спасіння. Тобто, якщо це люди віручі, якщо вони дійсно сповнені Духом Святим, хрещені Духом Святим, відроджені ним, їх життя змінене, то вони спасені не по своїх ділах. А якщо вони мають заслужити спасіння або страждання має очистити їх від гріха, то це така протестантська версія чистилища. Велика скорбота – це протестантська версія чистилища, да, католицького. Тобто мають пройти через скорботу, щоб бути очищеними. Ми спасаємось тільки кров'ю Христа. Випробування, вони дійсно очищають віруючих в тому сенсі, що вони дають їм духовне зростання, але не треба плутати духовне зростання з спасінням. Воно суперечить ідеї про єдність церкви, воно не враховує, що остаточне освячення віруючих відбувається тільки на небесах. Ніхто не піде на небеса досконалим. Друзі, якщо ви вважаєте, що ви заслуговуєте на небо, я вас хочу привітати, що, мабуть, ви зовсім не зрозуміли Євангеліє. Бо той, хто вважає себе гідним, якраз таки зі своєю праведністю ми підемо в пекло. Ми спасаємось праведним Христа. Ніхто не гідний неба. Це подарунок Божий. Це треба розуміти. Тому це перший погляд часткового вознесіння, він не витримує біблійної критики. Церква – це одне тіло, тіло Христа, невеста Христа, не якась частина невести піде на небо, а потім дойде. Другий погляд – це таке страшне слово посттрибуляціонізм. Трибуляція – це від англійського слова скорбота, пост – це значить після. Тобто це позиція, що Вознесіння буде після великої скорботи. Церква залишиться на велику скорботу і після буде забрата Христом. Ще є позиція мідтрибуляціонізму, тобто що буде Вознесіння всієї церкви, але посередині скорбі, 3,5 роки і так далі. Немає часу в форматі цього відео буквально розглядати ці позиції. Я можу нижче в описанні порадити дуже хорошу книгу, яка дуже детально розкриває всі ці погляди і біблійне ставлення до цього. Але що треба зрозуміти?
Що у всіх цих позиціях посттрибуляціонізму, мідтрибуляціонізму є одна проблема. Біблія точно каже, що Христос прийде тоді, коли його не чекають. Це буде в будь-який момент. Християни всіх віків, які жили до нас, навіть апостол Павло, він жив цим розумінням, що Христос може прийти зараз. Павло каже, в будь-який момент. 1 Коринтян, 15 розділ, написано, що це буде раптово прихід Христа. І в будь-який момент. Якщо ви вірите, що церква має залишитися на велику скорботу, коли буде прихід Христа? Ми можемо прорахувати. Він точно не буде зараз. Має прийти Антихрист, почати велика скорбота, потім ми рахуємо 7 років, ой, ми вже розуміємо приблизно майже дату, коли має прийти Христос. Якщо ви вірите, що Він має прийти посередині великої скорботи, так само ви бачите цю мерзоту у храмі, про яку пророкував Даніїл, бачите Антихриста, все, що несеться, а рахуєте 3,5 роки, ви плюс-мінус маєте дату, коли прийде Христос. Це не миттєво. Ви можете прорахувати це. І це суперечить самої ідеї біблійної про прихід Христа. Павло каже, в будь-який момент ми готові. І це заважає християнам жити в цьому очікуванні Христа. Я пам'ятаю одну християнку, ми зустрілися з нею, і вона жила не дуже таким добрим, майже не християнським вже життям. Я їй кажу, слухай, ну ти розумієш, що Христос може прийти? Вона каже, що? Та ні, ще немає великої блудниці, тому ще Христос точно зараз не прийде, то можна ще пожити. Тоді в перший раз я задумався, що? Чи так мають мислити християни? Чи маємо ми думати, що у нас є якісь певні часові обмеження, коли може прийти Христос? Якщо ви вірите в посттрибуляціонізм або мідтрибуляціонізм, ви обмежите прихід Христа. Якщо він має прийти після великої скорботи, він точно не прийде зараз. І в цьому саме головна проблема у цих позицій. Я хочу сфокусуватися на останньому погляді. Це погляд претрибуляціонізм називається. Тобто трибуляція скорб, пред – це захоплення церкви до великої скорботи. Отже, які аргументи на користь цього погляду? Давайте подивимось, я хочу їх перелічити. І якщо у вас є своя думка з цього питання, ви можете написати в коментарях, ви можете додати ще свої позиції, або я відкритий, щоб вислухати вас. Можливо, у вас є дуже хороші докази про посттрибуляціонізм або мідтрибуляціонізм. Друзі, якщо просто, коли має прийти Христос? В будь-який момент. Чому ми розуміємо, що Він прийде за церквою до великої скорботи? Ось деякі аргументи. Перше. Саме головне те, що Ісус може прийти в будь-який момент, і це виключає те, що Він має прийти після великої скорботи, але в її середині.
Ми маємо зрозуміти, ми чекаємо не Антихриста. Віруючі лякають Антихристом, кажуть, що він має прийти, а хто це, а може Дональд Трамп, а може це. І вони якось лякаються цього і думають, що вони мають оце зрозуміти і поняти для себе. Друзі, ми фокусуємось на Христі. Ми чекаємо Христа, ми не чекаємо Антихриста. Ніде в Біблії немає акценту, що ви маєте розглянути і зрозуміти, хто Антихрист. Біблія каже, чекайте, любіть свого Господа, очікуючи його. Наступний аргумент. Весь період скорботи, що це таке за період? Це період, який Бог виливає свій гнів на землю. Це час суду Божого. Із 1 Солунян 5:9 ми бачимо, що Бог не запланував провести віруючих через гнів. Там так і написано. Бог не запланував проводити віруючих через гнів, тому що Божий гнів взяв на себе Христос. Люди, які у Христі, які стали під захист Голгофи, вони не мають наслідувати Божий гнів, вони наслідують спасіння. І Біблія про це каже. Ці тексти Біблії кажуть, що церква не повинна проходити через гнів Дня Господнього, тому що це буде для тих, хто живе на землі. Це втішна звістка, це підбадьорення для віруючих. Книга Об'явлення 3:10 написано такий текст. «І як ти зберіг слово терпіння мого, то я збережу тебе від часу спокуси, який повинен прийти на весь всесвіт, щоб випробовувати тих, хто живуть на землі». Дивіться, як ти зберіг слово терпіння мого, я збережу тебе від часу. Ми бачимо, що грецький прийменник «ек», який перекладений у нас як «від», це означає дійсно від. Не в час спокуси я тебе збережу. Випробування – це про велику скорботу. А я від цього випробування тебе збережу. Це має конкретне значення, що Бог не дасть нам бути в цьому, а захистить і визволить нас з цього часу, коли буде велике випробування для всього світу, яка велика скорбота. Ще один аргумент. Коли Старий Заповіт говорить про велику скорботу або друге пришестя, він ніколи не згадував церкву. В Старому Заповіті, книга Даниїла, ви ніде не побачите там церкву. Там взагалі вони не пророкували про церкву, вони не бачили церкву. Це таємниця, яка була відкрита апостолом, в частності апостолу Павлу. Але пророки Старого Заповіту, вони пророкували для ізраїльського народу, вони не бачили періоду церкви, він був якби прихований від них. Це написано в книгі Ефесян, 3 розділ, з 2 по 13 вірш. Ця таємниця відкрита в Новому Заповіті. Старий Заповіт не говорить про церкву.
Усі місця Нового Заповіту, що говорять про велику скорботу, вони не нагадують церкву. Всі місця Нового Заповіту, можна їх перелічити, вони не говорять про церкву. Це цікаво. П'яте. Пророцтво Даніїла про останню 70-ту седмицю для Ізраїлю не включає церкву. Не включає церкву Божу. Шосте. Приклад Ноя та Лота показує нам, що Бог рятує праведних від гніву. Бог судить світ, але праведні люди рятуються в ковчезі, через ангелів, визволенням, тим, що вони бігли на гору. Бог рятує праведних, коли він осуджує невірних. Це Божий принцип. Він так само буде працювати в цей час. Шлюб Агнця має відбутися до другого приходу Христа. А як він відбудеться, якщо церкви ще нема? Як святкувати без невести? Книга Об'явлення, 19 розділ, з 7 вірша про це говорить, що там буде вже церква святкування, але ще Христос не прийшов судити цей світ. Церква має бути раніше. Тому, друзі, чому це важливо? Якщо ви іншого погляду, в цьому немає ніякої проблеми. Ви віруючі люди, саме головне, що ви жили Христом і очікували Христа. Але ми маємо розуміти Божий план, що люди, які вірять, що вони мають пройти велику скорботу, вони саме мають таку от розуміння, що церква має бути очищатися через скорботу. Ми спасаємось кров'ю Христа. Це Євангеліє. Церква Божа страдає і завжди. В Нігерії багато християн зараз масово вбивають. Хіба це не страждання за Христа? Якщо саме ви не відчуваєте страждань, це не означає, що церква не страждає. Церква завжди, завжди відчуває гоніння і страждання за Христа. Але просто різні віруючі в різний період на землі це відчувають. Але на узагал церква завжди переживає страждання. Тому нам не треба чекати чогось особливого. Плюс велика скорбота – це короткий період за 7 років. І всі віруючі, які жили до цього, і церква залишається церквою. Бог випробовує завжди церкву, це правда. Він готує постійно. Велика скорбота – це час не для церкви, це час осуду всього цього невірного світу. І це маємо ми зрозуміти. Чому це також важливо? Тому що багато віруючих плутаються, що коли Христос прийде за ними і чи мають вони бути готовими зараз. Я вважаю, що якщо ми віримо, що Вознесіння церкви буде до великої скорботи, це робить нас більш пильними. Навпаки, це не розслабляє нас. О, не будемо страждати, класно. Та нам і так страждань хватає. Одна війна, чого варта зараз для всього українського народу. Але ми навпаки маємо більш бадьорості. Чому? Тому що, слухайте, я не чекаю Антихриста велику скорботу. Христос зараз може прийти. Я можу не встигнути записати це відео, або ви не встигнете його додивитися. І оце супер важливо нам зрозуміти. До Вознесіння церкви неможливо приготуватися. Немає ознак. Ти чуєш? Немає ознак Вознесіння церкви. Є багато ознак другого приходу Христа як судді. Але немає ознак.
Тому ти маєш бути готовий завжди. Не на хліболамання треба готуватися. Не колись, коли там розумієш, що треба каятися. І там, або хтось тобі сказав, що друже, там давай, ну, просинайся, молись, кайся, ну, ти ж можеш там померти. Кожну секунду. Живи Христом. Ти не знаєш, коли він прийде. Якщо порівняти Вознесіння і друге пришестя, ми побачимо таку картинку. Вознесіння церкви. Христос з'являється на небі. Друге пришестя Христос приходить на землю, і всі його бачать. Вознесіння є одна труба Божа, яку почують віруючі. І ті, хто померли у Христі раніше. Другий прихід Христа буде багато труб. Вознесіння без ознак. А до другого приходу буде численні ознаки, перелічені Матфія 24 розділі. Вознесіння відноситься лише до віруючих, а другий прихід відноситься до Ізраїлю та всіх народів. Вознесіння воно станеться миттєво, тільки віруючі, живі і мертві. А другий прихід увесь світ його побачить, кожна людина побачить Христа. Після Вознесіння церкви почнеться велика скорбота і суд цього світу. А після другого пришестя буде починатися царство тисячолітнє. Тому час для віруючих людей Вознесіння церкви – це час благословення і спокою, а для невіруючих це час суда і мук. І це маємо розуміти. Якщо ви бачите тексти Івана, 1 Коринтян, Солунян, це три тексти, які кажуть про Вознесіння церкви, там нічого немає про невіруючих, там нічого немає про суд. Це стосується тільки церкви. А от другий прихід в Матфія, там є і Ізраїль, і там є інші народи, які Бог буде судити, а Ізраїль буде приводити до покаяння. Це мета великої скорбі, Бог буде приводити Ізраїль до покаяння, і як результат написано, вони побачать і увірують того, в кого пронзили. Тому не бійся, якщо ти чуєш ці розмови про другий прихід, про Антихриста, і тобі лячно, якщо ти віриш у Ісуса Христа, ти будеш з Ним. Чи можна приготуватися до цього? Ні. Живи Христом зараз. І ти будеш спасений не тому, що Христос прийде саме в той час, коли ти читаєш Біблію або молишся. Він прийде, тому що Він відкупив тебе, ти Божа дитина, яка вірить в нього всім своїм серцем і довірила йому своє життя. Він вже покрив всі твої недоліки, твої гріхи. Ти маєш бути впевненим, що так, я недосконала людина, але я знаю, що Христос мій візьме мене, коли прийде в будь-який момент, тому що я люблю Його, я Його дитя, Дух Святий в моєму серці свідчить про те, що я Боже дитя.
Не лякайся, не бійся. Не розслабляйся, що прихід буде колись, і я ще встигну пожити для себе. Не розслабляйся, він може бути миттєво, раптово в будь-який момент. Яка твоя позиція? Можливо, ти не згодний, і ти маєш більше доказів або біблійних аргументів, які, звісно, також можна побачити і порівняти, наскільки вони дійсно коректні, але якого погляду ти тримаєшся? Як це благословляє тебе, як це надихає тебе, як це підбадьорює тобі, як це допомагає тобі, які висновки ти зробив для себе, як зараз ти будеш очікувати прихід Христа? Напиши свою думку в коментарях, тут цікаво, корисно, приєднуйся.